Друзі, вітаю всіх! Я Кирило Васильєв, засновник і головний міколог бренду корисних грибних добавок Mushroom Culture Shop і Herbal Choice. Давно не бачились, давно не розповідав вам за свої плани, на все є поважна причина. Як я думаю, що ви знаєте, яка саме. Це дуже щільна робота, яка займає більшу частину часу. А якщо пам'ятати за те, що ось ці ручки з 2021 року створювали для вас капсульні курси, експериментували, робили все власноруч, то десь через них пройшло не менше 3,5 тонн зернових культур і було створено, по моїм підрахункам, більше 3000 капсульних курсів. З 15 серпня виходить свіжий врожай їжовика. Він буде інший, він буде технічно кращий, тому що туди додалось більше 4 корисних добавок поживних, які напряму впливають на щільність субстрату, на щільність плодових тіл, на те, яким буде ваш досвід приймання, і на кількість активних речовин відповідно до якості, які будуть впливати на цей ваш досвід. Поступово в продаж повернуться капсульні курси від Herbal Choice, які були розпродані. Кожен з цих курсів робиться в невеличку партію, десь 25-30 курсів, попутно, які, якщо вони розпродаються, вони відновлюються. Ось саме зараз, після того, як будуть запаковані всі міцеліальні курси їжовика, коли буде зроблена як мінімум мінімальна партія капсульних курсів 200 капсульних курсів, почнеться праця над капсульними курсами від Herbal Choice. Це буде чага, це буде антипаразитарний курс лисичок і бутонів гвоздики, це буде Bee Nature з бджолиного пилку, це буде обов'язково чага, стрільні тіла чаги перемолені. І, а вже ж, це буде Green Side. Це перший капсульний курс від Herbal Choice з зернятка коноплі, світграсу і спіруліни. І ще буде виведений у продаж спиртовий антипаразитарний екстракт на екстракторі сокслету. Це не просто залити спиртом, це є певні технічні обмеження, яких циркулює все виробництво. І, а вже ж, після того, як прийде сезон збору аманіти мускарії, будуть робитися спиртові ваші любимі екстракти, які ви зможете замовити. Маю надію, тому що в наш час планувати дуже складно. Зможете замовити разом з капсульними курсами після Листопада. Десь 15-14 листопада це традиційна дата на початку продажу капсульних курсів. Як ви вже могли побачити на сайті, а сайт є найголовнішим джерелом абсолютно всієї інформації з докладного опису продукції, того, як вживати, технічних даних, складу капсул до найголовнішої графи протипоказів, яка дуже важлива, тому що у кожної культури є свої протипокази, не кажучи за багатоскладовий капсульний курс від Herbal Choice, там, де у кожного суперфуда є свої протипокази, і це важливо. Перед покупкою це обов'язок саме клієнта вивчити максимальну інформацію, а наш обов'язок максимально докладно її подати вам, щоб ви могли це прочитати і замовити. Всі замовлення, які були оплачені, відправляються кожен день до 17:00. Якщо ви не оплатили замовлення, або ви чекаєте дзвоночку, це знаєте, холодні обдзвони, добрий день, а чи все так, як ви написали, або щось по-іншому, а бажаєте пройти опитування. Такого всього немає, тому що я транслюю своє бачення на те, як має бути комунікація з клієнтом, а комунікація дуже проста. Треба зробити невелику кількість кроків, просто ввести свої дані, оплатити замовлення, і у той же день воно буде відправлено до вас, і ви почнете приймання і почнете свій позитивний досвід приймання нашої продукції і продукції, яка створена була власноруч, ви вже пам'ятаєте цими ручками. Коли будуть мухомори? Дуже прекрасне запитання, і воно заслуговує окремого відео, тому що останнім часом дуже багато людей стало питати це запитання, і хочеться зробити якесь таке, знаєте, окреме звернення до цих людей і передати їм такі ключові моменти для того, щоб вони зробили свій досвід більш безпечним і більш приємним, і щоб не попадалося на гачки маркетинг, це навіть не маркетинг, це навіть просто бабки у цьому процесі. Суто технічно, виходячи з різних областей нашої країни, сезон починається трошки в інших сроках. Якщо казати суто за продукцію, яку роблю я і збираю я власноруч, то збір починається десь наприкінці осені і продукція виходить у продаж з 10-15 чисел листопада. Все це обумовлено технічними моментами, так як тільки збігаються всі умови, а умови дуже різноманітні, від перегріву почви, від стресування загальної біосфери, від того, що мухомори, аманіта мускарі, для мене це приємніше їх так називати, вони гриби мікоризні. І від цього Виходить дуже багато купа факторів, які впливають саме на те, яким імпульсом буде виходити новий врожай, новий збір, і наскільки гриби будуть ефективні, скажімо так, не кажучи за найголовніший момент, який чомусь за ці 3 останні роки, які я наблюдаю за ринком, тупо не робиться людьми. Люди просто тупо продають в'ялу сушку і травять людей, не вникаючи на базові дослідження, які є в інтернетах, і які можна почитати і зробити все технічно вірно і безпечно для того, щоб рівні МУС і ІБО були безпечні і ефективні з рекреаційної терапевтичної цілі. Но це вже окрема історія, і це ви побачите, дуже, дуже надіюся, ви побачите, тому що, чесно кажучи, часу не вистачає. І вас чекає два звітних відео по попередньому і по попередньому року збіру аманіти в лісах, які були присвячені кожному врожаю. На жаль, часу не так багато, і маю велику надію, що я вже не в тому форматі, який я планував, інформативному розказати вам за все. Скоріше за все, ці відео будуть більш такі, знаєте, медитаційні, присвячені самому процесу і настрою збору. І маю надію, вони передають мій настрій і моє інтимне відношення до самих грибів в цілому. Так ось, хочу вам відмітити, що якщо в попередній врожай було продано більше 500 капсульних курсів, як і мікс їжовика і аманіта, і окремо з плодових тіл аманіти, то минулий рік було продано в половину. Це було зумовлено саме тим, що прогрів ґрунту був недостатній, були перемінна температура, що у певному сенсі вплинуло стресово на грибницю, загальну грибницю в тих локаціях, які я збираю. І хочу відмітити те, що ці локації мої любимі, які я повертаюсь кожен рік, вони були у певному сенсі небезпечні, тому що самі знаєте чому. Дуже багато табличок заміновано, дуже багато наслідків бойових дій. І це у певному сенсі, враховуючи, що ціна за ці останні роки не підіймалась, дуже обмежує і додає певних стресів і ризиків. Саме тому останні врожаї, остання продукція з аманіти, що в попередній, що в попередній, <laughs> попередній рік, продавалася в достатньо короткі терміни, і я не був здивований, тому що люди бачили весь абсолютно процес технічного збору, технічної сушки і наповнення капсул. І для прикладу, останній врожай, останній збір аманіти, як і окрема капсула з плодовими тілами аманіти, як і мікс капсул свіжого врожаю їжовика від нашого ферми і плодових тіл аманіти, так само як і спиртові екстракти, які були зроблені суто з етанолу на екстракторі соклоту, було продано за 2 доби.
Потім окрема партія була продана на благодійний збір, але це вже окрема історія, тому хочу сказати, що якщо вийде так, що цього року, дай Боже, вийде повернутися в свої любимі місця і позбирати знову гриби і зробити з цього капсульну серію, обмежену серію, я не можу знати, наскільки природа вирішить, наскільки інтенсивно буде рост знову плодових тіл у лісах і моїх любимих локаціях, але все ж таки тримаю надію, що це буде, і ви побачите цей врожай. Тому, якщо так все зібрати, хочеться дуже багато вам розповісти, але це буде якось пізніше. Наступний врожай, збір грибів, мухоморів, карпатських там, я не знаю, там, ви зрозуміли. <laughs> Головне, щоб не алтайських. Буде після 15 листопада. Ця дата майже не міняється. Щодо самої ціни, вона залишається такою самою і залишається такою самою акція на знижку на другий, третій курс під час покупки, разової покупки. Окремо хочу вам звернути увагу на спиртовий екстракт, який так само буде цього року, але, знову ж таки, не можу нічого вам обіцяти, тому що ми живемо дуже складний період, саме знаєте, <laughs> чим він зумовлений, чому він стався. І в даний момент немає конкретики і немає можливості планувати щось на довгий період. І саме, що буде в кінці осені, це відноситься до довгого періоду. Дякую за те, що ви прослухали це відео до кінця. Воно обов'язково буде окремим для того, щоб відправляти людям, які питають, тому що сучасна обстановка на ринку і те, наскільки довго, наскільки якою кількістю продають люди і якому форматі, в відкритих пакетах продають люди плодові тіла мухомора, тому що модно, тому що бабки, а мене трошки хвилює, і я би хотів власноруч і від себе для людей, клієнтів, які давно з нами, може 21 року, може приєднались достатньо недавно, дати всю необхідну інформацію, зробити це максимально безпечно для вашого позитивного досвіду. Тому всім дякую за увагу і переходимо далі до наступного блоку. Смарт-тести – це перевірка власноруч у домашніх умовах вашої їжі, ваших фруктів, вашого всього, що ви захочете перевірити, на безпеку для приймання. Саме тому хочу вам порекомендувати ту продукцію від нашого українського виробника, який вже ми компонуємо 2 роки, це Yochem.
Саме ними перевіряється вся продукція, всі врожаї, які виходять у продаж, так само як і закупочні суперфуди, розхідники, які виробляються, додаються до капсульних курсів від Herbal Choice. Отак виглядає продукція від фірми Yochem. На даний момент і то, що знаходиться в обробці, в роботі, це аналіз на тест, експрес-тест на нітрати. Ви саме, якщо казати за нашу міську ферму і за грибні врожаї культур, то перевіряється поживний субстрат на нітрати. А завжди результат цих експрес-тестів знаходиться на перших параметрах оцінки, це зрозуміло, але це стало доброю традицією і можу вам з певністю порекомендувати цього виробника для перевірки <clears throat> вашої їжі. Не кажучи за те, що зараз йде сезон кавунів, сезон динь, фруктів, і не завжди ви маєте розуміння, звідки їх везуть, і які суто безпечний і небезпечний рівень нітратів знаходяться в них. Дуже все просто, інструкція є на сайті виробника, так само ви можете прочитати і тут, і все необхідне є в комплекті. Окремий тест, який використовується кожен врожай, це смарт-тест, експрес-тест на важкі метали. Як ви можете бачити, тут є цілий список речей, на які перевіряються як плодові тіла, так і загальна міцеліальна маса кожної партії. А перевіряється все саме партіями, а не загальним кількістю. Окрема історія, окреме відео щодо сертифікації лабораторної на перевірку, як воно має бути і що воно таке, буде окремо. Маю надію, що, можливо, зможу взяти окремий коментар саме у головних техніків від лабораторії і виробника самого Yochem, щоб він прокоментував те, як саме законно, технічно вірно має бути виглядати лабораторна перевірка, сертифікація, а не то, що ви можете бачити на ринку суто в форматі бумажки, щоб дивитися, у нас є сертифікат, а що там написано, неважливо. Тому рекомендую. Це в форматі реклами, але я хочу вам сказати, що наша кооперація з виробником Yochem знаходиться суто на дружеських умовах, і я з задоволенням можу впевнено рекомендувати ці тести для вас, для вашої сім'ї, для ваших близьких, для того, щоб ви частково або повністю викреслили свого життя небезпеку, з найголовнішого, з їжі, то, що ми приймаємо кожен день. Ну, давайте трошечки це стисленько все. Я дуже люблю розмовляти, дуже люблю розказувати за свою справу, але часу не так багато і вирогідність того, що хтось додивиться до кінця, дуже маленька, але я точно знаю, такі люди будуть. Що ми маємо? З 15 серпня виходить свіжий врожай грибних культур. На цей врожай це буде суто їжовик гребінчастий, ще й попередні запаси траметесу, але це вже окремо ситуаційно буде вирішатися, чи буде взагалі капсульні курси чи ні. Далі, велике оновлення капсульних курсів від Herbal Choice, це буде Chaga, це буде Be Nature, це буде Greenside, це буде... Що там ще буде? Це буде Forest Quest з лисичок, плодових тіл лисичок і бутонів гвоздики. Щодо спиртових екстрактів, буде нова серія спиртових екстрактів з чаги, стерильних тіл чаги, один до одного вода до етанолу на спиртовому екстракторі сокслету. І окремо буде антипаразитарний спиртовий екстракт з плодових тіл суто етаноловий, з плодових тіл лисички, бутонів гвоздики. Дуже гарний натуральний засіб для очистки від паразитів. Я вам прям дуже сильно рекомендую, особливо якщо ви будете використати його разом з капсулами. І окремо буде свіжа партія квітково-трав'яних курильних міксів, як саматки, так і вудсток. Обожнюю, нарешті, людина, яка збирає всі розхідники, літня людина. Вже другий рік дуже ціную цю людину, дуже відповідальна. Вона відправить саме цей розхідник, і саме цього розхіднику буде створена свіжа партія квіткових трав'яних міксів. Щодо останньої інформації, найголовніше, що вам треба знати, це те, що за посиланням у профілі є сайт, на якому є повний асортимент, кожен день перевіряється асортимент, наявність, є максимально докладний опис продукції з головною графою протипоказів. На кожну продукцію вона різна, тому дуже важливо, щоб кожна людина, кожен клієнт вивчав цю графу, тому що це персональна відповідальність клієнтів. А моя суто персональна відповідальність, як і самої компанії, фірми, це предоставити всю інформацію вам для ознайомлення, щоб зрозуміти, чи треба її приймати вам, чи є певні ризики для приймання. Тому дуже дякую за увагу, дуже дякую за те, що ви додивилися це відео. Я дуже радий, те, що це відео є, ви скоро його побачите, тому що часу не вистачає і час йде повністю на роботу. І дуже ціную тих людей, які дуже відповідально можуть ознайомитись з публікаціями на сторінці, побачити всі необхідні текста, які спрямовані саме на допомогу того, щоб ви максимально швидко зробили замовлення і максимально швидко воно було відправлено, і щоб ви почали свій приймання і отримали максимально позитивний досвід приймання. Тому всім дякую, бажаю всім наснаги, підтримуйте армію, підтримуйте ближніх, це важливо. І робіть все для того, щоб навколишнє середовище навколо вас і ближні ваші люди, знайомі, друзі процвітали, були щасливі і не забували за найголовніше за наше майбутнє.
За це було сказано багато, але це не просто слова, і саме від цього залежить наше спільне майбутнє і те, наскільки ми, ви всі будемо займатися нашими любимими справами всього життя і продовжити займатися цим далі. Всіх обіймаю, всім дякую, гарного тижня і гарного закінчення вам літа.